Стук-стук. Сьогодні буде коротке, але дуже цікаве відео про мої улюблені скрап-інструменти. Ходім, покажу. Почну з найтехнологічнішого і найнеобхіднішого в моїй творчості інструменту – це плотер. Плотер може різати папір, картон, вініл, створювати візерунки, написи. Також завдяки цьому плотеру я роблю свої фірмові витинанки. Мій плотер – це силуетка Meo три, модель уже доволі стара, проте для того, щоб апгрейднути його до сучасної моделі, потрібні немаленькі кошти. Зараз я на цьому не хочу акцентувати свою увагу, тому якщо ви думаєте над придбанням такого дороговартісного інструменту, подумайте, чи дійсно він вам потрібен. Не робіть швидких покупок. Раніше до цього інструменту треба було все вирізати вручну ножницями або макетним ножем, і це займало годинами більше часу. А з плотером натиснув кнопку, і він все зробив за тебе. Ну, власне, не все він зробить за тебе, тому що проектувати проект і налаштовувати порізку маєте ви, але все ж таки це набагато реалістичніше, ніж робити це самому вручну. Цікавий факт, що перші плотери з'явилися ще в п'ятдесятих роках і використовувалися для креслень у промисловості. А тепер ця техніка допомагає мені у творчості. Далі дошка для біговки. Якщо ви любите робити коробочки, листівки, альбоми, то без неї ви не обійдетеся ніяк. Вона допомагає робити рівні лінії згину. Без цього папір просто тріскається і дуже некрасиво ламається. Саме слово біговка походить від старого поліграфічного терміна бігувати, тобто робити лінію згину на картоні для книг. Моя бігувальна дошка від компанії Tools, вона тридцять на тридцять сантиметрів. В неї є рідна паличка для біговки, але вона дуже швидко стерлася, і я купила собі іншу паличку і зараз активно використовую їх разом. У комплектації моєї дошки також є трикутничок. Він допомагає швидко рівно ставити папір під правильним кутом, завдяки цьому всі згини будуть паралельні і симетричні. Особливо це зручно, коли робиш листівки, коробочки чи обкладинки. Ну, зазвичай це, в принципі, коробочки, конверти. Просто приклав аркуш до трикутника і вже не треба на око вирівнювати. Це базовий інструмент загалом для всього скрапбукінга, тому його наявність, в принципі, обов'язкова, якщо ви хочете займатися цим видом творчості. Тому я вам рекомендую дану дошку, вона мені служить дуже давно, я дуже нею задоволена. От, правда, є інші аналоги, які займають менше місця, можливо, вам буде завелика така дошка.
Сама паличка для біговки потрібна для того, щоб зробити лінію більш чіткою, допомагає красиво скласти папір. І хоча виглядає як проста паличка, без неї такий процес виглядає неакуратно, і ви не зможете гарно зігнути листівочку, чи навіть ту саму коробочку, чи конверт. Тому я вам рекомендую також вкластись в цей інструмент, від кого моя паличка, я вже не пам'ятаю, але я думаю, не проблема буде знайти її в будь-якому скрап-магазині. Четвертими у моєму топі є маленькі ножниці з гострими маленькими кінчиками. Це мої улюблені ножниці для дрібних деталей, вони дозволяють вирізати навіть найтонші елементи без рваних країв. Такі ножниці спочатку придумали для вишивальниць, щоб зручно обрізати було нитки біля тканини. І вони ідеально перекочували у скрапбукінг. Мої ножниці від Тім Хольца, вони, в принципі, досить коштовні, але загалом по великому рахунку, якщо у вас є гарні ножниці з такими гострими кінчиками, які гарно обрізають, вам не обов'язково купляти якісь дорогі інструменти. Крім того, зараз вони коштують просто шалених грошей. От, ви можете використовувати те, що у вас є під рукою. Наступний must-have і мій в топі – коврик для різки. Він не тільки захищає стіл від пошкоджень, але й продовжує життя лезам. Коврик має самовідновлювальну поверхню, після надрізу він буквально затягується. До речі, спочатку такі коврики вигадали для інженерів і креслярів, щоб різати плівки та плівкові негативи. У мене наразі є два різних коврика, два різних формата. Я використовую активно і більший, і менший. Правда, менший мені діставати більш зручніше, тому навіть інколи великі формати я відрізаю на маленькому коврику. Такі коврики ви можете навіть купити в канцелярії вашого міста. Напевно, в більших містах більше шанс це зробити. В маленьких містах не знаю, треба дивитися. Але їх можна замовити в інтернеті. Зрештою, навіть замість коврика ви можете використовувати і інші якісь речі. Наприклад, я на початку свого шляху використовувала шматок пластику, який знайшла вдома. І, власне, за допомогою нього я зробила дуже-дуже-дуже багато проєктів. Ви можете побачити, який той шматок пластика весь зрізаний. Тому вам не обов'язково навіть брати коврик, можна для початку взяти щось, те, що у вас є під рукою. Головне, щоб це була рівна поверхня. Я на цьому пластику зараз майже не ріжу, тому що поверхня його абсолютно вже пошкоджена і він непригодний для скрапбукінгу.
Наступний інструмент, напевно, один з найдешевших інструментів, які є в моєму арсеналі, це лінійка. Але не будь-яка лінійка, а саме металева, бо по пластиковій або дерев'яній ніж швидко залишає сліди, і ці лінійки вже не рівні. Металева витримує все, і це маленький секрет ідеально рівних ліній. Проте з металевою лінійкою треба бути обережним, тому що вона на краях гостра. І потрібно, якщо, наприклад, ви з дітьми робите якісь скраб-проекти, я все-таки рекомендую брати звичайні пластмасові дитячі лінійки. Металеву лінійку використовувати тільки самостійно, от, і постійно її класти на місце, щоб дитина не мала доступу до цієї лінійки. Ще ця лінійка дуже зручна, тому що її розрахунок починається одразу при краю лінійки. Це дуже зручно в проектах, це дуже допомагає, полегшує роботу. Компромісом металевій лінійці може бути алюмінієва лінійка. Вона легша за сталеву, але міцніша за пластикову. Легка, менше навантаження на руку при роботі, не ковзає так сильно, як пластмасова, не тупиться і не ріжеться канцелярським ножем так швидко. Вона має чітку розмітку, яка довго не стирається. Силіконовий пензлик для клею. Наостанок показую вам це чудо і диво техніки, і реально він рятує. Тоненький шар клею, ніяких грудочок і головне, його легко відмити. Лайфхак: навіть якщо клей засох, силікон гнучкий, просто відшаровуєш його як плівку і все, і ніяких проблем, ніяких рук в клеєві, і приємно працювати, чисто і приємно працювати з таким невеличким девайсом.
Я надіюсь, відео було цікаво, приємно провели зі мною цей час. Будь ласка, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, пишіть, що вам подобається, що не подобається. Можливо, у вас є якісь запитання до мене, як до майстра. Будь ласка, пишіть, буду по можливості відповідати. Постскриптум. Дуже важливо підтримувати сили оборони. Будь ласка, робіть це і підтримуйте збори, яким довіряєте.